У даному відео ми разом з вами спробуємо переписати словесні вирази у математичній формі. Коли це може бути потрібним? Найбільш частий варіант використовування даної вправи буде саме коли ви матимете текстові завдання. І аби вам було зрозуміло, які ж дії необхідно зробити в даному завданні. Що ж, почнімо з першого. сімсот дев'ять відняти дев'ятнадцять розділене навпіл. Як ми можемо це записати? Отже, спершу нас цікавить різниця, а саме сімсот дев'ять та дев'ятнадцять. Що ми можемо зробити далі? Так це розділити всю різницю на два. Ми можемо записати дробом, або ж ще один варіант, ми можемо просто записати поділити на два. І нас цікавить саме різниця розділена на два, а не окремі числа. Сподіваюся, що це було зрозумілим, і ми можемо вирішити наступне завдання. Трикратна сума п'ятдесяти шести і семи. Отже, нас цікавить сума п'ятдесят шість та сім. Трикратна мається на увазі, що ми маємо домножити. А отже, три домножити на п'ятдесят шість додати сім. А чому ми не можемо записати просто три домножити на п'ятдесят шість, а вже потім додати сім? Адже у цьому випадку трьохкратними будуть лише п'ятдесят шість, а сім буде окремим. Але ж в умові нас цікавить саме сума. Ось це слово. Саме тому ми маємо використовувати дужки. Рухаємось далі. Сума трьохкратних п'ятдесяти шести та семи. А вже тут ми можемо використати попередній варіант. Адже ми маємо три домножити на п'ятдесят шість, а вже потім додати сім. Оскільки першим словом йде сума, а вже потім трьохкратних п'ятдесяти шести. Тобто мається на увазі, що лише п'ятдесят шість ми маємо домножити на три, а потім додати сім. Сподіваюся, ви помітили, як зміна розташування одних і тих самих слів впливає на наш результат. І чи маємо ми взагалі дужки. Що ж, рухаємось далі. Наступне. сорок три відняти суму шістнадцяти та одинадцяти. Ми маємо сорок три, від яких необхідно відняти суму.
Віднімаємо суму шістнадцяти та одинадцяти. Насправді ми можемо це переписати як сорок три і окремо відняти шістнадцять та відняти одинадцять. Але ні в якому випадку ми не можемо спершу зробити сорок три відняти шістнадцять, а потім додати одинадцять. Ні, так буде неправильно. В такому випадку необхідно поставити дужки. Або ж записати сорок три відняти шістнадцять, а вже потім віднімаємо одинадцять. Гаразд, рухаємось далі. Десятикратний добуток ста чотирьох і восьми. Угу. Як ми можемо це зробити? Спершу подивімося на ось цю частину. Добуток. Тобто множення. Нам потрібно домножити сто чотири, які у мене чомусь схожі на сто дев'ять, тому я їх перепишу. сто чотири домножити на вісім. Це буде саме добуток. Десятикратний. Отже, нам тепер потрібно наш добуток домножити ще й на десять. Проте в даному випадку, оскільки ми маємо лише множення, то ми насправді можемо і не використовувати дужки. Ми можемо сказати, що це буде просто десять домножити на сто чотири, а потім домножити на вісім. Нічого не зміниться. Неважливо, ви спершу сто чотири домножите на вісім, а потім домножите на десять. Чи спершу десять домножити на сто чотири, а потім на вісім, це не має ніякого значення. Результат ви отримаєте однаковим. І зробімо останнє завданнячко для цього відео. У чотири рази більше за вираз сто сімдесят п'ять відняти п'ятдесят вісім. Тобто мені потрібно від ста сімдесяти п'яти відняти п'ятдесят вісім, а потім у нас сказано у чотири рази більше. Що мається на увазі під У? Що ми маємо даний вираз домножити на чотири. Отже, даний вираз беремо в дужки та домножаємо його на чотири. І в даному випадку дужки вже мають дуже велике значення для нас. Адже якщо у нас не буде дужок, і ми просто запишемо чотири домножити на сто сімдесят п'ять, відняти п'ятдесят вісім, то це буде значити, що ми маємо вираз чотирикратних сто сімдесят п'ять, а потім уже відняти п'ятдесят вісім. Але ж в даному випадку нас цікавить саме у чотири рази більше за вираз. А виразом у нас є сто сімдесят п'ять відняти п'ятдесят вісім.
Що ж, як ви вже помітили, гра слів має дуже велике значення у математиці. Що ви робите першим? Наприклад, найкраще порівняння саме між рожевим та жовтим виразом. Ми просто змінили наші слова місцями, і вираз став абсолютно іншим. Тобто, якщо ми маємо трикратна сума, то нас цікавить саме сума домножена на три. А от коли ми маємо сума трьохкратних, то нас уже цікавить окремо п'ятдесят шість домножених на три, а потім ми вже з цього робимо суму.